Вітаю вас, шановні мої слухачі, глядачі. Дякую вам за вашу присутність <clears throat> на моєму каналі. Дякую вам за ваш час. Підписуйтесь, це є вашою подякою за мою роботу. Бо по спостереженням я дивлюся, що в мене переглядів набагато більше, ніж в мене підписників. Так, добре, я тут зробила підбірку таких питань, які я прочитала декілька разів у коментарях, <clears throat> то я зараз їх і передивлюся. Питання. Чи усвідомлює Ізраїль, що центр прийняття рішення Хамас знаходиться у Кремлі? Чи усвідомлює? Не просто усвідомлює. Тут не просто усвідомлює. Усвідомлює це однозначно, але тут іще, ну, так, як, знаєте, тут плюється, каже, ну, дурінь, який, каже, привів до розвалу всередині країни, до катастрофи. Але, каже, справедливість, тут мені більше карти відповідають не про те, що знають, це вони вже зрозуміли, а про те, що час справедливості йде. Дивіться, тут карта справедливості, активна діяльність і колесо фортуни. Тобто пройде час, і ми за справедливістю прийдемо до тебе. Однозначно усвідомили, от однозначно тут є таке розуміння, звідки ноги ростуть, тому і тут справедливе покарання незабаром. Будемо спостерігати, <laughs> як Ізраїль помститься Росії. Так. Чи дійсно Німеччина до сих пір торгує російським газом? Я, чесно кажучи, ну, не стикалася з цими, ну, як, щоб то, я не бачила, щоб то обсуждали так. Ну, подивимося, чи дійсно Німеччина до сих пір торгує російським газом. Так і так. Тобто так, є Німеччина, бачите, три сторони. Німеччина, Росія і ще третя сторона якась. Да? Трійка, трійка. Тобто так, в контакті Німеччина, Росія і ще хтось є. Так, торгує. Але це ретельно намагаються приховати. Не балакають про це. Да, це дійсно так, торгують, але ви розумієте, тут так, по-перше, це кошти. Кошти. Щось дуже дорого це буде стоїть. Якщо, ну, припустимо, припинити цю торгівлю, то це дуже сильно вдарить по економіці самої Німеччини. Отак от. Тобто вони ще із-за фінансів не готові, але дуже не хочуть про це розмовляти. Якось будь-яким шляхом, якщо виникає питання в когось щодо цього, намагаються це все стерти, якось, ну, звести тему на нівець. Так, приховуються, це луна, і так, дійсно так, але все це впирається в кошти. Тобто вони зараз не готові це припинити, бо це дуже вдари по їхнім ну, по їхній економіці, по економіці Німеччини. Це дійсно так. Питання, чи все ж таки буде наземна операція Ізраїлю в секторі Газа? Чи буде наземна операція Ізраїлю в секторі Газа? Щось таке буде. Знаєте, от наземні ж операції, ну, можливо, я не військова людина, але так мені показано, що воно, можливо, бути якось іншими шляхами все зроблено. Будуть намагатися. Тобто, дивіться, всесвіт, інша якась сторона, ну, я так думаю, це, скоріше всього, Америка, яка стримує і не дає, як сказати, ну, отмашки, поки не дає. Я вам так скажу. Тут іще в просторі це не готове, перемовини про це ведуться, от іде якийсь розговор на грані, для того, щоб не втратити взагалі весь світ. Тобто, якщо буде наземна операція, то буде щось іще гірше, так мені карти показують, поки стримують. Наразі це ще, ну дивіться, найближчим часом це ще не відбудеться. На ближчий час, ну я знаю, ну хай ще буде якась неділя, якось іще не відбудеться. І ще поки ні, не показують мені, що туди заходять і щось відбувається, поки на рівні розмов розмовляють. Байден звернувся до свого народу щодо України. Ну, чого очікувати? Оця історична промова Байдена – це про що? Ну, тут він мова про що? Що вибір насправді, ну, важкий, ну, якби важкі часи наступили. Десятка мечів – це важкі часи, це коли щось закінчується, закінчується якась влада чи закінчується якась ситуація, але закінчується дуже, ну, скажімо так, сумно, гірко. І тут карти кажуть, вибір, звісно, за нами, але ми будемо обирати той шлях, по якому ми йшли. Тобто тут немає повішений. Вони будуть допомагати і туди, і туди. Тобто він звернувся до свого народу і каже, що б там би не відбулося, можливо, ви там будете незадоволені, але в нас вистачає ресурсів. Не думайте про те, що, ну, якщо ми щось віддамо, то ми лишимося ні з чим. Тобто ми віддаємо, навіть якщо це ми на дві країни працюємо, так, на Ізраїль, на Україну однозначно, але ми даємо тільки 25% від того, що в нас є. Тобто не переживайте, я роблю розумний вибір. Тобто я нікого з вас не приношу в жертву. Отак от.
І чого нам очікувати? Ну, допомога як була, так і буде йти. До самого кінця, по десяткам, до самого кінця. Так, все це важко вирішується, можливо, там є якісь протиріччя, хтось, можливо, там не згоден, є там різні думки про це, але допомога буде надаватися і Україні, і Ізраїлю. І я так думаю, саме ця промова, от вона якось Байдена якось підніметь його. І тут він всіх просто заспокоює, що всім всього вистачає. До речі, два пажи, це знову ж таки, я даю 25% від того, що у нас є, і я дам і тій країні, і іншій країні. Допомога буде. Ще питання. Чи передали ВСУ нову авіацію? Таке питання. Чи вже є в ВСУ нова авіація? Чи вже є в ВСУ нова авіація? Є. Є, дивіться, карта мечова карта, мечова от масть, як то кажуть, так, це пов'язано з повітрям. Бачите, багато повітря. Королева мечів і сімка мечів. Так, це є. Є, вже передали. Авіація ота нова є. А чому тяжба? Їй потрібно більше. Так, дійсно, авіація є, але вона в такої кількості, ну, скажімо, 10 літаків, да? А хочеться трохи більше. Так, дійсно це є. Дійсно є, і це дуже добре спрацює на наш захист. Бачите, ось у карту допомога. Допомогли якимось серйозним ресурсом. А мечі символізують повітря. Тобто так. Авіація дійсно є, і вона буде робити свою справу. Що чекає Керченський міст? Ну, звісно, що його чекає? Чорний пакет. Добре, давайте так запитаємо. В листопаді чи вже вгатять нарешті по мосту? Чи вже вгатять по мосту в листопаді? Ну, карта прощання. Так, щось буде відбуватися. Звісно, я вам кажу, його хоч і вгатять, то це не буде, він не зруйнується, він не впаде від одного удару одномоментно. Це треба робити не один раз. Так, доля мосту. Він припине своє існування. Припине. Звісно, цей міст, можливо, обирають якусь тактику, можливо, чогось чекають, так? Можливо, є якісь, ну, задумки. Але тут однозначно цей міст, він не лишиться стояти. Розумієте? Це просто питання часу. Звісно, він припине своє існування. Принаймні, функції свої він виконувати не буде. Так.
Чи дійсно останнім часом армія РФ несе катастрофічні втрати? Чи дійсно це так? Чи дійсно армія РФ несе катастрофічні втрати на фронті? Дурінь. Хаос. Так. Вони це розуміють, вони це докладають на гору, туди, наверх. Ну, там їхні начальники, можливо, в Кремль докладають, що ми тримаємося з останніх сил. Оце, що в нас є, це неможливо втратити, тому що потім вже буде, ну, потім вже буде дуже боляче. Так, так і так, да. По повішеному це жертви. Жертви. Угу. І три складові: це людський фактор, техніка і ще щось. Три складові, і причому по трьом напрямкам. По трьом напрямкам іде. Втрати так. Дійсно, це правда, це так. І це, до речі, це їх веде до якоїсь зупинки. Ну, це карта, от дев'ятка мечів, це кажуть, ну, просто такий кошмар. Кошмар. Вони самі тому незадоволені, вони самі про то кажуть, вони самі про те сповіщають, вони ставлять, ну, як кажуть, в ізвісність ставлять своїх этих керівників. Що ще по цьому буде? Можливо, із-за великих втрат десь з якогось напрямку будуть ще виходити. Так, втрати дійсно великі. Ну, бачите, ця карта. Тримаюся з останніх сил, тримаю залишки. Боюся, що якщо ще по цим залишкам гатять, то тоді що ми будемо робити? Цим все сказано, башта. Це дійсно катастрофічні втрати. І ще це на майбутнє. Тут будуть дуже великі вибухи, і ми будемо чути ще, що не просто там десь два танчика і три сотні окупантів, а це буде масовано. Так, дійсно, втрати у них дуже важкі, і так їм і треба. А я вам дякую за увагу.